Почаївська лавра – основне питання сьогодні на сесії Тернопільської обласної ради. Обранці розглянули електронну петицію щодо підтримки законопроекту про заборону У П Ц М П в Україні та звернулися до керівництва держави, аби ті перевірили правомірність використання комплексу споруд Почаївської лаври Московським патріархатом.
Це є центр руського міра, це крайня їхня точка на Заході. І от для них вона важлива ж набагато, ніж в Києві. І так, в Києві склалося, що там оренда закінчилася, і там простіша за процедура розірвання угоди і так далі. А в нас це набагато складніше, бо сьогодні дійсно Янукович продовжив оренду на сорок дев'ять років до п'ятдесят другого року. І ми зрозуміємо, що ніхто стільки часу чекати не буде. Ми маємо зробити все для того, щоб зараз її розірвати.
При обласній раді створили робочу групу. Її компетенція – з'ясувати і доказати, що М П незаконно перебуває в приміщеннях Почаївської лаври і повинен звільнити споруди.
Ключові питання, які ми піднімаємо в частині Почаївської лаври, це повернення у державну власність земель, які перебувають під спорудами Почаївської лаври. Ми піднімаємо питання розірвання договору. В даному випадку питання може ініціювати лише Міністерство культури, звернувшись в суд.
Далі голосування. Депутати одноголосно підтримали всі питання, які стосуються лаври.
Дякую, сорок п'ять за.
Обранці додають, хоча зараз робоча група намагається знайти юридичні шляхи, щоб московський патріархат залишив Почаївську лавру, однак все залежить від вольового рішення вищого керівництва.
Достатньо одного рішення зверху, конкретного. Визнати те, що називають церквою Московського патріархату, філією Ф С Б Росії. І все. Московський патріархат не має нічого спільного ні з вірою, ні з релігією, ні зі свободою совісті. Це є шпигунська організація на території України.
На сесії Тернопільської обласної ради піднімали питання відновлення роботи обласних територіальних органів, таких як філія Нацбанку, Держпраці та інших. Також наголосили на тому, що в області вже два роки немає державного реєстратора, а це унеможливлює перереєстрацію релігійних громад.
Два роки в нас вже немає реєстратора, так, який має ліцензію на здійснення реєстраційних дій. Відповідно, ті громади, які перейшли від Московського патріархату до Української церкви, вони не можуть зареєструватися.
Депутати також прийняли звернення до керівництва держави про перейменування Росії в Московію, а дві тисячі двадцять третій рік на Тернопільщині проголосили роком Любомира Гузара та наукового товариства імені Тараса Шевченка. Окремим питанням депутати проголосували за зміни до обласної програми «Ветеран».
Ми збільшили доплати нашим упівцям, ветеранам, яких, на жаль, залишається кожен рік все менше і менше. І тому цю різницю, ті кошти, які би виділили на їхню допомогу, тобто ми збільшили їм, щоб розділити між тими, хто ще й залишився сьогодні живий.
Також на сесії призначили керівників медичних закладів, а саме на посаду головного лікаря Тернопільського обласного лікарсько-фізкультурного диспансеру призначили Ігоря Костіва, а головним лікарем обласного патологоанатомічного бюро стала Ірина Парахнюк. Загалом на засіданні пропонувалося розглянути понад сто сорок питань, однак обранці встигли опрацювати лише шістдесят з них.